Вітаю! Мене звати Григор'єва Анастасія, я спеціаліст сімейної практики юридичної компанії «Приходько та партнери». Сьогодні ми розглянемо, чи можна оскаржити рішення МСЕК, якщо воно відмовляє особі в призначенні ступеня інвалідності. Нормативно-правові акти України передбачають дві можливості, як можна оскаржити рішення МСЕК, а саме досудове оскарження та судове оскарження. Якщо ми говоримо про досудове оскарження, то під час воєнного стану цю процедуру спростили. І на сьогодні, щоб оскаржити рішення комісії, потрібно звернутися протягом одного місяцю з моменту відмови у призначенні вам інвалідності чи захворювання, набутого на службі в З С У або органах М В С, до самої комісії, куди ви подавали відповідну заяву, або до центральної чи обласної комісії. Форма звернення – це письмова заява. Після вашого звернення буде проведений ще один повторний огляд особи, результатом якого і повинно бути нове рішення щодо надання вам відповідного статусу інвалідності. Якщо все ж таки МСЕК повторно вам відмовив у наданні відповідного статусу інвалідності, то ви можете оскаржити його рішення у судових органах влади. Такі справи розглядаються в порядку адміністративного судочинства. Для цього вам потрібно написати адміністративний позов не пізніше, ніж через шість місяців з моменту, коли ви дізнались про порушення свого права. Якщо вам потрібно оскаржити рішення МСЕК, то звертайтесь до досвідчених фахівців адвокатського бюро «Приходько та партнери». Наша команда юристів має глибокі знання та великий досвід у вирішенні подібних ситуацій, пов'язаних з оскарженням рішень МСЕК. А тому ми зможемо надати професійну консультацію та відповісти на питання, що виникають в процесі співпраці. Залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаними номерами телефонів.